Правила. Ми стикаємося з ними щодня, від правил дорожнього руху до настільних ігор. Зазвичай ми думаємо про них як про обмеження, але що, якщо це не так? Що, якщо насправді це, ну знаєте, сама мова, якою ми будуємо наш світ? Сьогодні ми спробуємо розібратися в прихованій логіці правил, щоб зрозуміти їхню справжню роль у нашому житті. І отут починається найцікавіше. Це ж вічна суперечка. З одного боку позиція Алани. Для неї правила – це клітка, яка тільки й робить, що сковує нашу свободу. А з іншого – думка Назара. Правила – це каркас, який навпаки впорядковує хаос і захищає всіх нас. То хто ж тут правий? Чи може правда десь посередині? Отже, що у нас сьогодні на порядку денному? По-перше, розберемося в конфлікті свободи та порядку. Потім поговоримо про спільні для всіх правила, а також про правила для себе. Далі простежимо шлях від звички до закону. І на десерт з'ясуємо, звідки беруться геть дивні закони. Добре, давайте починати. Розділ перший. Свобода проти порядку. І щоб розв'язати цю суперечку, нам спершу треба відповісти на головне питання: а що ж таке правило за своєю суттю? І от вам визначення. Дивіться, правило – це ж не просто чийсь наказ згори, це, по суті, вимога, така собі домовленість, щоб усі учасники гри, спілкування, будь-чого могли ефективно взаємодіяти. Це інструмент, який дозволяє нам розуміти, чого очікувати одне від одного.
Рухаємось далі. Розділ другий. Правила спільні для всіх. І тут ми поговоримо про той самий неписаний кодекс, за яким ми живемо щодня, часто навіть не замислюючись.
От давайте візьмемо звичайну розмову. Просто уявіть на секунду, що було б без правил. Суцільний хаос, правда? Всі кричать одночасно, ніхто нікого не чує. Але ні, у нас є ці неписані правила – говорити по черзі, уважно слухати. І саме ця, здавалось би, проста структура і перетворює звичайний шум на щось змістовне, на діалог.
І найцікавіше, як цей механізм працює, бо ж тут немає ніяких штрафів чи поліції. Заохочення – це коли люди просто хочуть з вами спілкуватися, а покарання – це коли вас починають, уникати. І ось це, знаєте, і є соціальний тиск, неймовірно потужна штука, яка працює без жодного писаного закону.
Гаразд, з суспільством розібралися, а що, коли ми застосуємо цю ж логіку до себе? Це наш третій розділ «Правила для себе». І тут мова піде про створення, так би мовити, нашої персональної операційної системи.
І що це таке? А це, по суті, і є звичка. Можна сказати, що звичка – це правило, яке ми встановлюємо самі для себе. Повторюємо, повторюємо, і в якийсь момент дія стає автоматичною. Вона просто стає частиною нашого внутрішнього кодексу.
Поет 17 століття Джон Драйден сказав, і це просто геніально сформульовано. Подумайте тільки, спочатку ми вкладаємо зусилля, формуємо звички, а потім ці ж самі звички починають формувати нас, вони визначають, ким ми стаємо. По суті, наші звички – це справжні архітектори нашої особистості. І ось вам конкретний приклад такої особистої операційної системи. 7 звичок Шона Кові. Це не просто список, це цілий набір правил для ефективного життя. Починаючи з проактивності, тобто взяти відповідальність на себе, і закінчуючи синергією, вмінням працювати разом. Це такий собі структурований підхід до того, як свідомо будувати себе за допомогою правил. Отже, ми побачили, як працюють правила в спілкуванні і як ми створюємо їх для себе. Час масштабуватися. Четвертий розділ «Від звички до закону». Подивимося, як особисті правила перетворюються на щось загальносуспільне. І ця еволюція насправді дуже логічна. Всього три кроки. Дивіться, все починається з однієї корисної особистої звички. Потім цю звичку підхоплюють інші, і вона перетворюється на спільний звичай. І нарешті, коли цей звичай стає, суперважливим для суспільства, його закріплюють у вигляді офіційного закону. Так що ж таке звичай? Це, по суті, колективна звичка, те, що передається від покоління до покоління. Як ми вітаємося, як святкуємо, чому даруємо непарну кількість квітів – все це звичаї, це ті самі неписані правила, за якими живе спільнота. І ось ми на фінішній прямій цієї еволюції. Закон. Що таке закон? Це звичай, який став настільки важливим, що суспільство сказало – все, це тепер обов'язково для всіх. І тут правила гри кардинально змінюються. Замість соціального тиску вмикається сила держави. І наслідки за порушення вже не просто косі погляди, а цілком реальні формальні покарання.
І ось ця логіка еволюції чудово пояснює одну дуже цікаву річ, а саме дивні закони. Це наш п'ятий фінальний розділ. Бо кожен такий дивний закон – це, по суті, шматочок історії, відлуння якоїсь старої проблеми, що застигло в часі.
Ну, поїхали, Франція. Тут, виявляється, заборонено цілуватися на залізничних коліях. Звучить дивно, так? Але якщо подумати, колись, мабуть, занадто довгі прощання закоханих на перонах призводили до затримок поїздів, а може й до чогось гіршого.
Добре, тримайтеся. В Хайфі, це в Ізраїлі, заборонено приводити ведмедів на пляж. Я не знаю, як це коментувати. Важко повірити, що це була якась масова проблема, але, схоже, вистачило одного єдиного разу. І цей випадок був настільки незабутнім, що для нього створили окремий закон. А як вам таке з Канади? Заборонено носити яскраво рожеві штани, але тільки після обіду в неділю. Це вже, скоріш за все, якийсь релікт минулого, залишок старих уявлень про те, що є пристойним у святий день, який дивним чином дожив до наших днів у формі закону. І наостанок, Велика Британія. Тут незаконно клеїти марку з монархом догори дригом. Чому? Бо це вважалося неповагою до корони. І це просто ідеальний приклад того, як звичай, символічний жест перетворюється на справжню юридичну норму.
Отже, давайте повернемося до того, з чого почали. До Алени і Назара. Клітка чи каркас? Ну, після всього, що ми розібрали, стає зрозуміло, що це питання поставлене неправильно. Правила – це не або-або. Це не просто клітка і не просто каркас. Це щось значно більше. Це, по суті, мова. Гнучка мова, за допомогою якої ми будуємо наш спільний світ.
І ось у цьому їхня справжня сила. Коли ми розуміємо правила від простих неписаних до складних законів, ми стаємо кращими гравцями в цій великій грі під назвою «Суспільство». Це створює враження надійної людини. Це дає змогу комфортно почуватися будь-де. І зрештою, це створює світ, де трохи більше порядку і передбачуваності для всіх.
Тож, якщо уявити, що правила – це такий собі програмний код нашого суспільства, код, який постійно змінюється та оновлюється, то виникає цікаве питання. Який рядок цього коду найважливіше підтримувати саме сьогодні? Яке правило, писане чи ні, ми маємо оберігати понад усе, щоб ця складна система, наше суспільство, продовжувала працювати?